Доброго вечора.
Добрий.
Хто ви такі?
Ми Їко, я Їко.
А кого ви лікуєте, лікар?
Що?
Кого ви лікуєте?
Кого ми лікуємо? Кого я лікую?
Так.
Кого ми лікуємо?
Так.
Ми дітей лікуємо.
А як ви їх лікуєте?
Мені потрібна допомога. Я сам не справляюся. Ага, це слові. Я зараз ловлю кола. Діти дихають.
Угу. А уколи ви їм даєте?
Так, ти так. Даємо, даємо колу.
Куди?
Сопу.
Ну, а як їх болить?
Вони не плакали, ні?
Плакають, їх болить?
Ні.
Ну добре, Юрій Олександрович, давайте здоров, гарної вам праці. Все, до побачення.
До побачення.